Привіт! І зараз я хочу вам зробити обзор моїх новиночок з канцелярського експресу. Дивіться. Ось такі наклеїчки з капібарою. Дивіться, дуже милі. Вони дуже милі, чесно. Офігенні. А. Вушко. Стічем стікери. Ось такі тут дуже милі стічі. Дуже, дивіться. Такі стікери з капібарою. Вона держить ось цей лоточок з апельсинками. У формі лапки з котиками. Дивіться. Я дуже мила. Такі стікери, вони не бумажні, вони такі приємні дуже. Такі, у мене є такі ніжно-фіолетові, але коротше, такі фіолетові стікери дивляться, як будто би білі, а ці будуть о, фіолетовенькі, як фіолетові. Мені дуже подобається. Така закладочка лінійка. Коштувала дві гривні. Вона дуже ярка, да. На ній льодики ізображені. Але канцелярія в школу. Да. Милий зошит з Йориком. Не знаю, як вам видно. Так. На сорок вісім сторінок. Є ще ось такі. Приходьте в канцелярський експрес. Всім рекомендую. Мої новинки відмінні.